Вітаю, малята! Які дерева взимку гарні! І ми з вами зробимо таку чудову аплікацію. Потрібен голубий папір. У мене ось такий він. Інше обладнання, ви вже з ним знайомі. Білий папір та коричневий. З коричневого папіру відрізаю смужечку. Це буде стовбур. І гілочки, вони меншого розміру, викладаю на папір. Всі деталі по черзі змащуємо клеєм і відтворюємо зображення дерева. Ось так. Крону дерева намалюємо фломастером. З білого папіру наріжемо довгі смужечки. Змащуємо клеєм тільки край і приклеюємо на лінію. Декілька разів перекручуємо смужку, наносимо клей тільки на край і притискаємо до стовбура дерева. Ось так. Іншу смужку ми наклеїмо також поряд, перекрутимо і закріпимо до стовбура дерева. Кількість смужок додаємо за бажанням. Працюйте з задоволенням. Дякую!